І так, всім привіт. Маємо такий от творчий безпорядок на сьогодні. Так, і що ми робили? Ми робили ось отаку приблуду. <clears throat> Приблуда до міні-тракторців, щоб підчепити автомобільний прицеп. Отак от. Отак от під винт зробили, шви ніби непогані. Є трошки нюансів по швах, але для сільської місцевості пойдет. От отак усе позаварювано, поуварювано. От такі ось поставив ще розкосинки невеличкі. Отут так само, щоб не таке усилля було на сам шов цей, що пальчик уварювався. Тож будемо підчіпати оту рахубу до нашого донфенгика і будемо потрошку робити весняні роботи. Здоровий прицеп тягати нема сенсу, а такий від машини він у нас добряченький. Отак ось приварили. Приварили саме це прицепне від Жигулика. От, уварили його тут. Два швеллера докупи в мене було. Ну, все з підручних матеріалів. Так що тут на етику-естетику розрахунку не особо було, а було розрахунок на практичність і на дешевизну, бо така сама річ вартує від 1500 гривнів. Ну, трошки поморочився, от до обід от така от штучка готова. Зараз буду начіпати на трактора і будемо працювати далі. Кому цікаво, беріть на замітку. Всім добра.